Я не знаю, коли українцям буде спокійніше жити, але, друзі, це ті новини, які ви маєте почути. Спалах сальмонели у Канаді. На що уряд Канади буде витрачати державні кошти? Та якщо ви хочете отримати піар у Канаді, вам треба довести, що ви не ухилянт. Про всі ці новини та не тільки у свіжому випуску новин «Твої новини Канадо». Друзі, усім привіт! Як і завжди, щопонеділка ми зустрічаємося з вами на моєму YouTube-каналі і розбираємося із канадсько-українськими новинами. І останній тиждень він такий, знаєте, був дуже насичений в інформаційному просторі, навіть дуже напружений. Обговорювалося про те, що навіть якщо чоловіки зараз подаються на піар і в них немає підтвердження того, що вони легально виїхали з України, то вони можуть його не отримати. Та чи дійсно це так, сьогодні будемо розбиратися у нашому випуску новин. І я хочу зазначити, що всю інформацію перевіряємо, робимо від душі і відбираємо найактуальніші новини для українців у Канаді. А в кінці відео на вас чекає подарунок, тож додивіться до кінця. Мене звати Anhelina Taran, підпишись на YouTube канал, з тебе серденько і полетіли. Українські хлопці масово виїхали до Польщі. З 28 серпня по 3 вересня польські прикордонники зафіксували майже 10 тисяч чоловіків із України у віці від 18 до 22 років, які перетнули кордон після того, як уряд України змінив правила виїзду. Основні пункти – Пшемишель, а також область Волинь. І нові правила з 26 серпня дозволяють чоловікам віком від 18 до 22 років виїжджати з України без додаткових обмежень під час воєнного стану. Нагадаю, що раніше існувало обмеження, яке забороняло чоловікам віком від 18 до 60 років залишати країну, якщо вони підлягають мобілізації. Нова Канада. Куди уряд Карні буде витрачати державні кошти? Міністр фінансів Франсуа Філіп Шампань оголосив, що федеральний бюджет будуть представляти вже 4 листопада. І це перший фінансовий план уряду Марка Карні. Документ називають справжньою інвестицією покоління. Обіцяють будівництво країни, захист громадян. А ми ж, до речі, не раз з вами обговорювали в новинах, як канадці виступали проти робітників із-за кордону, тому що саме через це вони відчувають неможливість отримувати гідну заробітну плату та гідну роботу. Бюджет перенесли з весни на осінь, а це дійсно рідкісний крок. Щоб його ухвалити, лібералам потрібна підтримка хоча б однієї опозиційної партії. І що це взагалі означає для нас із вами? Ну, по-перше, очікуються нові інвестиції на робочі місця. І Карні робить ставку на великі інфраструктурні та енергетичні проекти. Це означає, що нові робочі місця будуть особливо у будівництві, енергетиці та технологіях. Також економісти попереджають, що дефіцит зросте, але уряд обіцяє вийти в нуль за 3 роки. І це означає, що можуть з'явитися нові податки чи скорочення програм у майбутньому. Будемо за цим слідкувати. Також бюджет формують із прицілом на можливі торговельні потрясіння з боку Америки. Ви знаєте про цю ситуацію, яка зараз склалася між Америкою та Канадою. До Досі відчувається ця напруга, і для бізнесу це дійсно сигнал, що Канада готується зменшувати ризики від американської політики. І, до речі, вже не перший місяць вони шукають партнерів у Європі. Соціальні програми. Уряд уже натякав на інвестиції в охорону здоров'я, кліматичні проекти та підтримку середнього класу. Але опозиція може вимагати жорсткіших скорочень. Тож 4 листопада це буде справжній такий тест для уряду Карні, для самого Карні, чи зможе він поєднати свої амбітні інвестиційні плани з обіцянкою фінансової дисципліни. Ми будемо за цим слідкувати, а ви пишіть у коментарях, що ви про це думаєте. Христя Фріланд йде з уряду Канади заради України. А це вже цікаво. Понад 12 років вона працювала у політиці Канади, була міністеркою фінансів, закордонних справ, а також міжнародної торгівлі. І саме за її керівництва фінансами Канада надала Україні майже 20 мільярдів доларів допомоги. А це, до речі, найбільший показник серед усіх країн Великої Сімки на душу населення. І також Фріланд має українське коріння і вільно говорить українською мовою. До речі, одного дня ми зустрічалися з нею на заході, який організовував Конгрес українців Канади в Альберті, і там вона вкотре висловлювалася на підтримку України і розповідала про свій досвід роботи в Україні. Христя Фріланд залишає свою посаду міністра транспорту та внутрішньої торгівлі заради того, щоб стати спеціальною представницею Канади з відбудови України. Водночас ще півроку вона буде залишатися депутаткою, але участь у наступних виборах вже не буде брати. То що ж це означає для нас із вами? Ну, по-перше, це новий рівень співпраці між Канадою та Україною. Христя Фріланд, вона одна із найвпливовіших політикинь Канади з особистими контактами серед світових лідерів, а також прем'єрів провінцій. І її призначення може підказувати нам на те, що питання відбудови України буде на найвищому рівні. Ну і сама Фріланд сказала таку фразу: «Це новий етап у моєму житті, і я рада, що можу продовжити працювати на благо України та миру в Європі». А що думаєте з цього приводу ви? Пишіть у коментарях. Спалах сальмонели у Канаді. 90 хворих та десятки продуктів відкликано. У Канаді новий харчовий скандал. Тільки ми з вами відійшли від того, що було з Air Canada, потім ми почули про страйки в альбертійських школах і от тепер сальмонела. Понад 90 людей заразилися сальмонелою і десятки продуктів уже зняли з полиць магазинів. Агентство громадського здоров'я Канади підтвердило 90 випадків інфекції. 10 людей опинилися в лікарні, але найбільше постраждав саме регіон Альберта. Там зареєстровано 69 випадків. В Онтаріо 19, у Британській Колумбії та Манітобі по одному. Як відомо, люди хворіли з квітня по серпень, і у центрі скандалу опинилися м'ясні вироби, саме салямі та качатори. І вже відкликано понад 65 найменувань таких продуктів. І часто зараження відбувалося саме через готові сендвічі, а також на гастроприлавках, коли люди купували собі ці продукти. То що кажуть фахівці? Перш за все, не купувати і не вживати продукцію зі списку відкликаних. У разі симптомів, якщо це буде нудота, температура, діарея, одразу звертатися до лікаря. Тож Мийте руки з милом і бережіть своє здоров'я. Українців у Канаді змушують доводити, що вони не ухилянти. Та чи правда це? Тому що останній тиждень саме в соціальних мережах та в інших медіаплатформах гуляла ця новина. А тепер давайте погуляємо з нею і розберемося, чи дійсно це так. Повідомлялося, що українські чоловіки в Канаді нібито повинні доводити, що вони не ухиляються від мобілізації в Україні або отримати статус постійного проживання у Канаді або інші документи. Що стало відомо саме на цей час? На офіційних ресурсах Immigration, Refugees and Citizenship Canada немає жодної заяви чи правила, яке зобов'язує всіх українців надавати довідки з військкоматів чи інші документи про відсутність обов'язку служби. Однак у той самий час у деяких поодиноких випадках заявники повідомляють про те, що вони отримували листи від IRCC з додатковим запитом про документи, які пов'язані саме з їхнім військовим статусом. А може лише бути як індивідуальний запит від вашого офіцера під час вашої конкретної справи. І офіційне підтвердження на сайті IRCC вказано, що у процесі розгляду заяв офіцер дійсно може запросити додаткові документи для уточнення індивідуальної ситуації. Але жодної спеціальної інструкції для українців щодо обов'язкової довідки про неухиляння від мобілізації зараз не існує. То що ж це означає для нас з вами? Якщо ви подаєте документи на постійне проживання чи інший статус, то ви можете отримати дійсно такий запит, і вам важливо зібрати всі можливі документи, що будуть підтверджувати ваш військовий статус, наприклад, довідки з військкомату, документи про навчання чи медичні звільнення. Важливо зазначити, що вас можуть перевіряти тільки офіцери. Якщо ви вже офіційно отримали цей запит, то тоді тільки рухайтеся у вирішенні цього питання. Ну і завжди звертайтеся до спеціалістів. Далі поговоримо про рівень погодження українських заявок на біженство в Канаді, а вони складають понад 80%. За останні роки українці, які подаються на біженство в Канаді, мають один із найвищих рівнів схвалення. Така інформація існує від Immigration and Refugee Board of Canada. Давайте подивимося на динаміку. Зараз ви бачите на екранах від 2022 року до 2025 року. Ну і, звісно, бачимо, що у 2022 році схвалення було найбільшим. Звісно, розуміємо, що ситуація з іммігрантами не тільки з України в Канаді стає складнішою, тому що хочеться вам побажати просто тримати за себе кулачки, слідкувати за новинами, обирати ті програми, куди саме зараз дивиться Канада, тобто да, це будівництво, це енергетика, це інфраструктура, тобто це якісь новітні технології. Якщо у вас є в цьому досвід або ви хочете в цьому розвиватися, будь ласка, потім направляйте всю свою увагу сюди, і 100% під це будуть програми. А як тільки вони будуть з'являтися, то ми одразу будемо ними ділитися у нашій програмі. А це означає, що не забудьте підписатися.
І гарна новина для всіх тих, хто проживає у Торонто. Ціни на бензин обвалилися. Ну, хоч щось гарне сталося. З 18 вересня ціни впали одразу на 8 центів за літр. І нова середня вартість складає 133,9 цента. Це найнижчий рівень із початку серпня. Давайте розберемося, чому так сталося. Ну, по-перше, це перехід на дешеве осіннє пальне. Нарешті щось гарне з цією осінню. Зниження попиту після закінчення літа і, звісно, коливання глобальних цін на нафту. І аналітики називають це одним із найбільших падінь останніх тижнів. А Банк Канади знизив облікову ставку. Чому це така важлива новина для усіх жителів Канади, розкаже наш експерт Анна Федорінова.
Це стосується завжди всього ринку Канади в цілому, да, тому що будь-яка відсоткова ставка, вона йде від Центрального банку Канади, тому вона розповсюджується, в принципі, на весь ринок Канади. Але яка ситуація з Ванкувером і Торонто? Ванкувер і Торонто – це два найбільші сегменти ринку і найдорожчі сегменти ринку нерухомості, тому там вже воно досягло свого піку. Там дійсно навіть цього літа ці обидва ринки нерухомості зупинилися. В Калгарі він навіть не зупинявся, він все одно йшов планомірно, він десь щось просідав, але все одно кількість угод закритих влітку було достатньо, тобто воно все одно йшло планомірно. Натомість в Торонто, скажімо, там взагалі ринок просів і впав там на 30%. Пониження відсоткової ставки стосується загалом цієї Канади, але чітко буде це видно на ринку Калгарі, тому що ринок Калгарі дуже живий, люди сюди їдуть, люди їдуть і ззовні, мається на увазі не з Канади, а в Канаду, і обираючи вже на мапі Канади, люди загострюють свою увагу саме на Калгарі. Будь-яке пониження провокує платоспроможність покупця і вихід будь-якого покупця на ринок нерухомості. І вихід великої кількості покупців на ринок нерухомості каже про те, що ціни на нерухомість, скоріш за все, будуть підростати. Тобто, дивіться, це логічно, навіть справдано. Банк Канади, да, пониженням ціни намагається стимулювати вихід покупців на ринок нерухомості пониженням. Бо пониження відсоткової ставки, воно каже не тільки про те, що ви будете на місяць менше сплачувати за нерухомість, а те, що у вас сума, на яку ви спроможні покупки, може бути вищою, ніж була у попередні рази. Ось це каже пониження відсоткової ставки. Я не думаю, що нас очікує наразі велика кількість людей, велика кількість покупців, тому що ми врешті очікуємо десь 2-3 падіння відсоткової ставки вниз до кінця року, можливо, ще весна, а можливо навіть літо наступного року буде планомірно пониження відсоткової ставки, і це планомірно призведе до, скоріш за все, підвищення цін на нерухомість десь, знову ж таки, весна, літо наступного року. На мій погляд, наразі зараз така ситуація.
Коли ми трошки винирнули з-під води, взяли ковток, нормально купити для себе нормальне житло, поставити умови інспекції, поставити умови фінансування, пройти весь цей процес нормально. І далі ми будемо знову занурюватися під воду, ось цю постійну спешку, да, якусь з купівлею нерухомості. Ми це бачили в історії нерухомості Калгарі і, скоріш за все, ми це ще побачимо у майбутньому.
Як завжди, я запрошую вас ділитися вашими новинами та ставати нашими партнерами. Ви можете надсилати ваші пропозиції, ваші новини на нашу пошту. Ми завжди раді розказати, чим живе українська громада та що громаді потрібно знати. Ну а ми з вами переходимо до подій. Вересень майже закінчився, але цього вересня ми вже з вами і танцювали, і співали, і от залишається ще декілька подій, якими слід насолодитися. Ну, розпочнемо з того, що козак Сіромаха, він просто як з серпня місяця почав виступати, так досі чекає на зустріч із вами. І завітаю, до прикладу, у Калгарі вже наприкінці цього місяця. А також, коли він буде у вашому місті, ви зможете подивитися у нашому телеграм-каналі та придбати квиточки. Обов'язково купуйте та насолоджуйтеся. Ну і, звісно, поговоримо про український стендап, який також буде зовсім скоро у вашому канадсько-українському місті. Якщо ви не любите співи, танці, але скучили за українським гумором, то ця подія саме для вас. Як завжди, більше інформації та деталей у нашому телеграм-каналі. А поки що по подіях все. Тож, якщо ви там щось собі придумали і хочете цим поділитися, обов'язково скажіть нам, а ми розкажемо усім.
В осінню пору завжди хочеться створювати затишок та зупинитися хоча б на мить. І саме з Aroma Home Decor ми хочемо подарувати вам цю можливість. Це українська майстерня в Канаді, де кожна свічка особлива, від форми, яку ви обираєте, до аромату. Вони використовують тільки натуральний соєвий віск та сертифіковані аромати, що будуть безпечними і для ваших дітей, і для ваших тварин. І саме зараз ми хочемо подарувати вам цей осінній гарбузик.
Найголовніша умова – це, як завжди, підписатися на YouTube канал, щоб ми з вами залишалися на зв'язку, дзенькати дзвіночок, щоб не пропускати цікаві та актуальні відео. І, звісно, подаруйте мені ваше серденько, бо моє вже давно належить вам. Ну, а за ваші коментарі, які будете залишати в описі під цим відео, вже через понеділок ми беремо переможця, який отримує цю неймовірну авторську свічечку. Тож скоро зустрінемося. Па-па!